1,5 мільйона чоловіків перебувають у розшуку ТЦК.
На це оборонне підприємство раніше цим чоловікам потрібно було пройти.
Таку вражаючу цифру назвала нардепка Галина Янченко в інтерв'ю журналістам. За її словами, всі ці чоловіки не оновили свої дані і начебто після зустрічі з ТЦК на них чекає дорога одразу в навчальні центри.
Це просто, знову ж таки, це космос. 1,5 мільйона чоловіків призивного віку не оновили дані. Тобто це означає, що?
І в розшуку вони всі.
Ну і відповідно в розшуку. Це означає, що якщо їх десь зупинить ТЦК, то все. Привіт, Десна, навчальні центри.
Крім того, за словами нардепки, цим чоловікам навіть не допоможе бронювання. Галина Янченко зазначає, що згідно з затвердженою раніше процедурою отримання бронювання, всі чоловіки змушені навідуватися до територіальних центрів комплектування. І у тих, хто не оновив дані, можуть виникнути проблеми на цьому етапі.
Для того, щоб влаштуватися на це оборонне підприємство, раніше цим чоловікам потрібно було пройти ВЛК, оновити дані. І от на ВЛК їх чекало якраз наша прекрасна ТЦК. Тобто фактично був такий замкнене коло.
Також нардепка наголосила на тому, що наразі оборонні підприємства мають критичний дефіцит у людському ресурсі. І всі ті 1,5 мільйона чоловіків, які зараз перебувають у розшуку, могли б з одного боку закрити цей дефіцит, і з іншого працювати на оборону держави та отримувати кошти. Водночас на запит журналістів в Офісі Генерального прокурора повідомили, що від початку повномасштабного вторгнення українські правоохоронці відкрили майже 236 тисяч кримінальних справ за самовільне залишення частини. Для порівняння, з січня 2022 по вересень 2024 число СЗЧ становило близько 60 тисяч. Що стосується дезертирства, то від початку повномасштабного вторгнення зареєстрували майже 54 тисячі випадків. Карина Нечитайло, телеканал НТА.